На думку міністра внутрішніх справ України Анатолія Могильова, раніше була абсурдна ситуація, коли одним автомобілем могли керувати декілька осіб, а техогляд проходив лише власник. Він же й надавав медичну довідку. Тому ухвалили рішення про скасування медичної довідки при проходженні техогляду.
Мы живем в правовом государстве, и мы, естественно, команду министра выполнять будем, как только появится соответствующий документ. То есть ждем бумаг то ли с Верховной Рады, то ли это будет совместный приказ Министерства здравоохранения и МВД, который вот этот момент узаконит таким образом. По состоянию на сегодня мы эту бумагу еще не видели и по-прежнему работаем в старом режиме. Медицинские справки по-прежнему истребуем с владельцев транспортных средств.
Процедура отримання довідки забирає багато часу і грошей, жаліються водії, але в той же час кажуть, проходити медичну комісію необхідно.
2 года нужно проходить, я считаю, медицинский осмотр любому водителю. Другое дело, что это у нас все коррумпировано в любом городе Украины, скажем так. А так это надо, я считаю, человеку вообще. Провериться каждые 2 года, знать, какое у тебя давление, знать, как у тебя работает сердце, это обязательно, думаю.
Дорого, конечно. Не, но я думаю, что по-любому медицина должна быть.
Наразі діагностику транспорту проводять приватні фірми, що мають ліцензію. А автотехнічна інспекція безпосередньо видає талон техогляду, перевіряє за базами даних ДАІ на наявність штрафів, необхідних платежів та податків. В майбутньому ці функції планують теж передати приватним підприємцям.
До конца года никаких изменений не будет. Нас уверили, было в Киеве совещание начальников ГАИ всех областей, всех городов и районов. Вот, до конца года проводим техосмотр мы. Как будет в будущем, ну, пока неизвестно. Есть несколько законопроектов, которые даны на рассмотрение вышестоящей инстанции. Какой из них будет принят и с какими нововведениями, пока неизвестно.
Департамент Державтоінспекції пропонує ще декілька нововведень. Припускається, що нові авто вперше будуть проходити техогляд після 3 років використання. Потім техогляд проводитимуть кожні 2 роки. А автомобілі старіші 15 років будуть його проходити щорічно. Але всі ці пропозиції ДАІ поки що залишаються лише припущеннями.